І всім привіт, з вами Ліп, і це нова серія по Скібіді Tower Defense. Сьогодні ми з Андрюхою підемо в режим Backrooms. А де Андрюха, власне? А ти де?
Я тут бігаю, стрибаю, бігаю, бігаю, бем, бем, я паркурщик.
<laughs> Хорош, хорош. Давай, заходимо тоді в Backrooms, тільки вдвох.
А, давай вже швидше, швидше, старт. Nice. Ти вже грав в Backrooms?
Я один раз зайшов, <laughs> попробував, але я там, коротше, нічого не поняв, оскільки насправді вони пруть не звідси, а от звідти, поняв? Того так.
А я, кстати, теж подумав, що не звідти будуть, то я вже там стояв, чекав. Не треба швидше ставити когось. А кого я не знаю, хто тут хороший.
От.
Цей нехай буде.
Я поставив large камерамена.
А, це взагалі не хороший, зачем я.
<laughs>
А, ні, щось б'є, когось убив. А, вони в дві сторони йдуть.
Та вони тут капець роздвоюються, я вже десь бачив.
А кого мені ставити?
Постав сюди якогось камерамена, я не знаю, от сюди тако.
Цей. А, ти сюди поставив. А, чекай, а я наліво <laughs> хотів ставити, ти туди поставив.
Та тут капець, чувак.
Сюди ставлю. А вони ще далі, вони в чотири дороги йдуть.
Капець, вони пробираються. Йо-моє. А що робити?
А мені треба. Чекай, а знаєш, яка в мене є. <laughs> Та все забий, ми програли. У мене знаєш, яка є ідея? Щоб вийти і <laughs> подивитися, хто це, який юніт що робить, бо я <laughs> не знаю, хто тут що робить, я просто якось на рандом вставив.
Ну да, можна, кстати.
Та ми і так програли, ну, типу, на шансі нема. Хоча можна попробувати, давай, вдруг ще закамбечим жорстко. Я ще цього поставлю.
Ну ладно, давай пробувати.
Сюди десь.
Давай пробувати. Я не проти.
А вони в чотири йдуть, а я тут нікого не маю. У мене денег немає.
Та тут капець, реально, вони роздвоюються максимально жорстко.
Хто в мене самий сильний? Не знаю, треба глянути. Коротше, та ми програли, вони в чотири вже прийшли.
Да, ми програли, но, блін, не варто розчаровуватись.
А, ні, ми ще не програли, вони по 50 зносять, я не поняв нічого.
Окей, ще є шанси. Як це?
О, ні, нема, та вони дуже швидко йдуть.
На камбек. Ну дивись, камерамени оці великі з ними справляються, в принципі, not bad.
А вони зносять непогано. А у мене щось якісь всі дуже слабі, у мене ХП практично не зносять, ми програли.
Все. Та пофіг, ладно.
9, 8. Може, в мене якісь є юніти. Треба глянути, хто самий сильний з юнітів. Не пам'ятаю. Щоб демеджу багато зносив, бо тут треба іменно вбивати, а не цей. 20 you lost, плюс 23. О, тут кліки дає, кстати.
Кстати, да, цей режим же ж дає нам кліки, а за кліки там, коротше, є такий прикольний кейс, в якому можна вибивати дуже прикольних персів.
Да, я знаю, бо я пам'ятаю, ми тоді хотіли відкрити кейс, але не знали, де кліки взяти. А я подивився в чаті, хтось писав, що в бекрумах дають кліки. О, тут, кстати, теж є trading plaza.
Ага, тоді я так думаю. Тут є trading plaza.
А в тебе є геми?
В мене дуже мало.
О, у мене 24 геми, то я щас піду собі куплю, та 80 гемів.
А за що? А що за них? Ну, тут за геми ящик за 250 гемів, мені не вистачить просто ні на що.
Так, ні, на trading plaza. Там ж, типу, напевно, зроблено так, як в Tower Defense, ні? Що тут за геми продають.
Точняк! Да-да-да-да-да-да-да-да. Так, де мені зайти в trading плазу, бо я щось її не бачу.
А, тут, кстати, знаєш, як зроблено? Тут зроблено по-інакшому. Тут зроблено так, що тут стоять, от як на ринку чисто. Стоять типи біля будок і продають своїх <laughs> питомців.
<laughs> Прикольно, блін. Ну,
Але тут ціни не написано, тут написано offer. А, чекай, це тут тільки обмінюватись можна?
тобто тут не можна купувати в інших за гемчики собі персонажів.
Ну, я хочу пошукати, але я бачу тут тільки оці будки.
Як ти зайшов в trade цю плазу? Я нічого не поняв.
А там. Так ти не зайшов?
Я не зайшов, я її не можу знайти.
Воно, як тобі пояснити, там, де Backrooms, ти дивишся на Backrooms, розвертаєшся назад, біжиш прямо, прямо, прямо і наліво.
Ага.
І воно по центру. Ну, типу, прямо до кінця і наліво повертаєш на повороті. І воно там.
А, все, я знайшов. Дякую.
Ну да, тут тільки офери можна кидати. Тут unit, damage 0, range 0, speed infinity.
<laughs>
А толку від спіда, якщо <laughs> в нього damage, ну.
<laughs> Я не знаю. О, кстати, тут цей мемний чувачок є, прикольно. Я попробую поміняти, знаєш що?
Офер, ну.
Спікермена на оцього мемного чувака. Понятно. Ладно, я валю тоді звідси. Я думаю, нам треба підфармити просто трошки коїнів, народ.
А, inbound, во.
І... Андрій.
Що ж, секунду. Я получив large камерамена за кого? За якогось. А, за спікермена. Все, тепер в мене теж ларчі. Щас будемо грати нормально.
Я знаю, що помітив? У мене вистачає грошей, щоб.
Що?
А, ні, не вистачає. Бліна. Нам треба підфармити, щоб в мене стало 1000 коїнів, і ми відкрили легендарний ящик. І звідти нам точно випаде щось нормальне, ще можна буде проходити більшість всіх режимів. Тому я думаю, це нормальна тема.
Я хотів запитати, як ти вийшов звідси. Перенайшов уже вихід.
Так, давай підходь, знаєш куди?
О, я до тебе в лобі попав. До back?
Давай Toilet Town пройдемо один раз. Тільки, подивись, не забудь вибрати найкращих своїх юнітів.
А, <laughs> я зараз хотів забігати, я нікого не вибрав ще був.
Вот, оце я згадав, дуже, дуже, дуже славно.
Добре, що ти сказав.
О, ми падаємо.
У мене загрузка ще йде, loading. О, появились.
А, все. Так.
Так, вони звідси виходять, да?
Ага, давай за normal.
Ми ж виграємо?
Думаю, да, повинні.
Ну, давай. О, тут, кстати, дорожки близько, я й забув про це. Так, 4, о, сюди ставимо. Опа.
Я поставлю от сюди, щоб крити ще більше відстані. Але я забувся, тут вони роздвоюються в дві сторони чи не роздвоюються?
Ні, тут начебто всі йдуть в це, я зараз покажу як.
Ага, окей.
Вони вроді отако йдуть, ось тут круг роблять, потім сюди, тут круг роблять. Так що тут, в принципі, виграти можна, якщо тут в центрі заставити два.
Да-да-да, кстати. І, кстати, знаєш, що я згадав? <laughs> Що ми можемо прокачувати юнітів, бо я щось почав ставити один за одним, а про прокачку взагалі щось забувся.
А я стою, прокачую тут якраз он cooldown 0.8.
Єдине, що відрізняє цей режим від того, тут просто X2 все, поняв? Дає X2 коїнсів, X2 кліків.
Угу.
А, то, що там кліків я, кстати, ще не бачив, як валюти, поняв?
Ні, там тільки геми і коїни X2 написано, що даються. Кліки X1 вроді.
А, ну пофіг. А там взагалі кліки є в тому режимі, що ми грали з тобою?
Ні, там тільки геми. Ну, але там і бачиш, там є така площадка, що ти за геми можеш купляти. А тут ти хіба трейдитись можеш, ти за геми не можеш купити. Тут взагалі в трейді я не побачив, щоб можна було геми комусь здати. Я не знаю, на що тут геми. Хіба що для сундука ти казав, там є за скільки? За 2500 гемів? Чи за 250?
Ні, за 500 гемів є сундук, вот.
О, за 500.
І вроді за 500 кліків ще є сундук. Але ми з тобою зараз заробимо 400 коїнів за те, що пройдемо цей режим, якщо ми його пройдемо.
800, тут X2 монети.
А, тобто навіть від того, що написано X2, мені здається.
Ну, мені здається, що так.
А мені здається, що це просто, якщо там написано 400, то це вже типу X. Ну, ладно, зараз перевіримо, власне.
Зараз подивимось. Бо мені здається, що, ну, 100 монет по дефолту має даватись. Ми ж тоді, коли. А, ні, ми на тому режимі на 50 давалось за win на easy, вроді, да?
На Easy там давалось, по-моєму, да, 50.
Чи 100?
Ні, 50.
Я не пам'ятаю все. 50?
50, дійсно, да-да-да.
Ну от, якщо давалось 50, значить з X2 написано, получається.
Ну ладно, значить, все правильно. Значить, це вже воно X2 там від того режиму. Все зроблено тут.
Угу.
Ух, в мене поки що тільки три камерамени стоять, і наші павучки Унітазики не проходять. Я навіть скіпаю хвилі. Ти готовий скіпнути?
Ну, нехай вони поки б'ють, бачаться, починають. А, вже ці ні. Чекай, я щось не.
Ну, гаразд.
А хтось далі таке якби почав проходити. А поки фармлю, щоб це, я просто. Я забув про базуку, вона краще, ніж Large, чи не краще?
Проблема базуки в тому, що вона хоч і дає багато урону, але в неї дуже великий cooldown.
Кстати, на цьому хай-левелі вроді би і не такий великий. Там щось вроді 0,5. Треба глянути.
Ну, зараз ми це, власне, перевіримо, тільки дивись, куди я поставлю базуку. Во.
А, в тебе теж є базука? О, постав, подивися. Який в неї там іде?
Це перший юніт, якого я вибив. Cooldown в неї 1,8, а далі 1,6.
А на мінімальному. А, чекай, я можу глянути. Далі 1,6. Нехай поки стоїть базука в тебе тоді.
Та я поки збиратиму на її прокачечку. Ну і варто прокачувати large камераменів, тому що вони реально хороші. А, плюс базуки ще в чому я тобі хотів сказати, це то, що вона, типа, б'є не тільки по одному, типу, якщо вона так стріляє, то воно по сплешу дає урон.
А, типу, воно взрыв іде по всім, я поняв.
Да. І, кстати, ти поняв тепер, чого я перепутав цю базуку з тим гелікоптером, що ти мені там подарив?
Ну, як по всім, по тим, хто близько. Ні.
Не поняв? То що вона виглядає майже однаково.
Ну так це базука, а то гелікоптер, гелікоптер.
Так я думав, що це і є гелікоптер, понімаєш?
Кстати, дивись, оце дивись, далі проходить. Олди вже далі проходять.
Ну, бо вони жорсткі, звісно. <laughs>
А тут дофіга олдів, чуєш?
Ой-ой-ой.
А чо такий маленький damage у ларджа?
Та нормальний в нього damage, не переживай.
125.
Та все буде добре, я тобі кажу, ми щас їх всіх переможемо.
Я на це надіюсь, давай. Я поки буду далі наставляти. Тут 15 максимум юнітів теж, да?
Да.
Nice.
Треба назбирати 1050 баксів, щоб прокачати знову цього гелікоптера. Я шокований.
Кільки. А чо так багато?
1050.
А він взагалі не, виходить, він фігня. Ну, типу, для нас.
Ну як фігня? Він не фігня, він epic.
Ну, 1000.
<laughs>
<laughs> Логічно, питань немає. Ні, ну 1500 доларів, але в нього. Скільки в нього damage? Я не бачу, та я тут написано просто leap і не показує. Але cooldown 1,6.
Damage в нього зараз 350, а якщо я його качну на слідуючий рівень, буде аж 700. Тому я думаю, є сенс качати все-таки. Ти що кажеш?
Я думаю.
<laughs> Щось довго думаєш?
Ні, ну, в принципі, якщо другого я теж тут поставлю, або ти ще другого поставиш.
То нормально.
Ні, якщо декілька, то в принципі, да, від них буде сенс, тому що от олди, або там будуть далі, там ж ларджі є і так далі.
Угу.
Чекай, а ми easy запустили? А, ні, ми normal запустили. Там ж далі ларджі, в них більше хп, тому, в принципі, базук треба просто побільше наставити, щоб більше демеджу давали.
Це 100%, чувак.
І, в принципі, да. Я поки буду наставляти ларджі. Large cameraman, де він? Тут містити.
О, його ще можна качнути на урон 1000. І ще менший cooldown.
Ну так да.
Так це капець, його точно треба качати, чувак. Я навіть ставити нового не буду, я просто буду цього зараз качати, збирати лише на нього. Він реально буде бити.
А я буду поки цих качати.
Він буде сейвити нас.
Кентафуріки.
Качай, качай своїх кентафуріків, все правильно робиш. Щоб вони розбивали хоч чуть-чуть оцих дебіків.
А в них range взагалі збільшується, щось не можу догнати.
Нормально. Да. Там збільшується на 0,1. <laughs> Ні, хоча ні, нормально збільшується. З кожним рівнем нормально так збільшується, я тобі скажу.
Ну я щось дивлюся, таке якби, ну, не дуже сильно збільшується. Може, а от
А дивись, я тобі поясню, на початкових рівнях він зменшується менше, а чим далі ти качаєш, тим більше він збільшується.
range 25 буде. А, ну, кстати, да, тому що там 20-21, а тут 21-25.
Да. Блін, знаєш, якби в тебе був той, що на тому режимі, той, що з довгим таким вообще кругом.
А він є, але в нього тут не такий range, як там.
А, <laughs> Понятно?
Ні, ну хоча, може, якщо збільшиться, ну я просто не можу глянути, тут не можу, типу, навестись на нього, щоб тобі написало, яка в нього там, які в нього характеристики. То треба запам'ятовувати, оце трошки таке собі.
Да, їх можна тільки подивитися в своєму інвентарі вже. Оце мінус.
Може я сюди поставлю, попробую, вдруг в нього такий самий range, але я можу денег просрати.
Як, чекай, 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 як він називається? Це Camera Woman чи реально отой чувак? Бо мені щось здається, що це.
А, кстати, це камера Вумен. Ні, це камера Вумен.
Да, вот.
А вона просто стоїть так само, як він, і виглядає так само, як він, теж з камеркою в голові.
Схоже, але не так само, бо він коричневий, а вона синя. О, я качаю!
Поняв.
Все, max level. Є, boy. Далі збираю на прокачку оцього чубрика.
А яка в нього ренжа, не хочу. Так дивися, яка у базуки ренжа, ти можеш її сюди по центрі поставити.
Та вона і так нормально стоїть, типу, вона б'є зразу по скількох поворотах. Це нормально.
Давай я сюди базуку поставлю теж, тоді буду тут качати базуку.
Ну да, став, бо мені її забирати вже немає сенсу так точно.
Ні, ну це понятно, я думав другу, типу.
Ого, блін, чувак, тут жорсткий пішов.
Мені 20 доларів не вистачає, щоб улучшити ще раз.
То треш.
<laughs> Вот це ж не 20, 17 доларів не вистачає.
Ого.
А, кстати, ну я таке відчуття, що ми його виграємо. У нього 2000 залишилось, да.
Все, на силу. Якби я зараз не поставив цих камераменів, це було б, напевно, ГГ.
О, все. А ні, він би зараз по кругу пішов і оці камерамени би добили його.
А, ну да, точняк. На що я їх тоді ставив?
Він би тако пішов. Я не знаю.
Опа, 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 як поперли, подиви, <laughs> що це таке на мітлах?
А що їх так багато? Таких без кіп. Нас таких без кіп стоїть.
Це туалети з Гаррі Поттера.
Деякі хто з Гаррі Поттера?
Там були, на початку, їх вже всіх повбивали.
А я не побачив їх.
Зря. <laughs>
Я дивився за тим, щоб камеру апгрейднути на максимальний. Ну, не камеру, а гелікоптера.
Опа. Я базуку качаю. О, я якийсь квест завершив, це буде плюс 250 коїнів, братанчик.
О, ми <laughs> вже виграли, а на що я шукав, де базуку поставив?
Все? Це було так easy. <laughs>
А, бачиш, 800 коїнів, я казав, що то на X2 написано.
Так прекрасно, зараз легендарного кейса відкриємо.
І плюс 50 гімчиків сюди.
О.
Ми таке, якби і хард пройде. Хоча.
Ні, hard, ні, ну, ні, hard можна спробувати, в принципі, я думаю, да. Я думаю, що можна.
Чекай, де тут яйця я забув?
Не яйця, а ось crates, вот. Синій такий портал. Так, секунду.
А, во, бачу.
Во, в мене 1500 коїнів, братан. Я відкриваю.
Тут і за 250 гемів.
Чуєш? Відкриваю легендарний crate. Фух.
Легендарний? А де тут легендарний?
За 1000, да-да-да.
А, за 1000? О, кстати, у мене теж є на 1000.
Блін, тут з варіантів випаду дуже-дуже є таке, що може, ну, розчарувати.
Може дві.
От якщо випаде Spider Speaker або оця сама базука гелікоптер, це буде дуже погано.
Угу. А там дуже великий відсоток. Я от думаю, може би то міфічний кейс назбирати 2500 всього лиш.
Угу.
У мене 1200, якщо ми виграємо нормальний, в мене буде 2. Якщо ми одразу нормал виграємо, то буде, в принципі, 2500.
Так, ну давай.
Може, не збираємо з тобою на міфічний, чи ти вже відкрив?
Ні, окей, я з тобою згоден. Пішли знову в Toilet Town, пробуємо.
Але ми з тобою не разом.
А, блін, знову воно викидає, капець. Я тоді пропоную реально ще раз піти і hard режим попробувати. Дійсно, це може нас нормально підняти.
Або хард, або два рази нормал. Все, я з тобою чекаю, що ми хотіли? А ти не хочеш бакрум?
Ні, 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 пішли, у нас на backroom ще слабі.
Мені хтось трейд кидає, не хоче й трейдитись.
Правильно.
Він вже в трейді. Ні, може би мені зараз дали якогось там супер-мега-дупер крутого, який там, не знаю, що робить. Ти хочеш хард?
Так, hard. Да.
Може, insane?
<laughs> Ні.
Ну, якщо нам було дуже просто на цьому, то я думаю, що нам і тут не дуже буде важко.
Чекай. Ладно, ставлю тут теж на початку ларджі. Так, апгрейд. Бляха, я погано поставив першого ларджа, ну ладно, нехай вже так і другий лардж, не хватає денег.
Та нічого страшного. Це все нормально, братан. Отак, отак от. Ну, перші хвилі це, звісно, easy. Але це ж хард режим, тут вже і пожорстче будуть моби самі по собі, мені здається.
Ну да, ти рахуй, якщо у нас тоді були, вже ходили боси, то скоріш за все, у нас після 30-ї будуть боси, які там на 30-й хвилі були, і вже так, знаєш, до 40-ї.
Да, оце єдине, я тобі кажу, що, типу, мене бентежить, знаєш. Ого, ого, бачиш, як вже тут далеко, далеченько проходять, далековато, даже отут, йойки.
У мене тут двоє достають. А, вони справляться, по ідеї, я надіюсь. Да, справляється, справляється. Фу.
Надія вмирає останньою, як то кажуть.
А, ні, ні.
Йой-йой, а що робити?
У мене 8 доларів.
А що робити?
<laughs> Можемо скіпнути, щоб деньги були. <laughs> Скіпай, скіпай.
Окей.
Ставимо сюди ларджі.
Ну ставимо, що вже? Капець.
Чи треба краще було базуку ставити? Вони не знесуть стільки хп.
Краще було нормал. <laughs> Краще було нормал починати, братан.
Коротше, я цього селю.
Треба було зразу ставити дві базуки отуто, і все.
Давай тут з тобою базуку поставлю, таку всуну її. Опа, акуратненько.
Я збираю на прокачку оцеї, бо це дуже важливо.
Я збираю, щоб поставити тут по центру базуку, тому що щоб воно зразу 4 дороги. Це набагато буде краще, ніж я буду зараз цю качати, яка би тільки 3 і не дуже багато. А вже ніяк. В нього 100, ну, як в нього 130 тисяч, ми навіть якщо тут доставимо, ми, ну, не вб'ємо його.
А все.
Я надіюсь, що він не знесе нам все хп.
Капець. 40 хп осталось в башні. <laughs> О!
150 він зніс нам.
Ну все.
Треба більше наставляти базуку. Ні, ну це тільки 33 хвиля. А диви, скільки їх пішло.
Ох ти шо.
Ну, я, звісно, знаєш, ні на що не намікаю, але таке відчуття є.
Ну, я натякаю, знаєш на що? Що нам треба отут ставити, починати гелікоптери ці.
<laughs> Натякаю на те, що <laughs> нам це ніяк не допоможе, таке якби.
Ні, ну да. Да. <laughs> Да. Походу, да.
Ці два гелікоптери, ну таке якби не справлять.
Ну так, типа, да. Ну, типа, все. Ну, типа, капець.
Ну, такого можна поставити просто, знаєш, тако по $200 такі слабенькі гелікоптери.
Ех, блін, ну обідно реально. Ну і звісно ж, так як в мене не вийшло дозбирати до того, щоб відкрити міфічний кейс, я все-таки вирішив піти з Андрієм ще в нормальний режим і вже підфармити конкретно бабла. Тому дивіться, як ми це проходили. Я думаю, стартуємо зразу з цього. Ага.
Гелікоптера?
Да.
Їх треба більше сюди поставити, тому що потім буде більше йти юнітів і ми не будемо справлятися.
Тільки ти щось їх ставиш в одну лінію, а міг би ставити ближче от сюди, і в нас би можна було дві лінії зразу виставити. Це щось не дуже економно для місця.
Так нам треба буде ще цю тоді лінію в будь-якому випадку заставляти. І тут в центрі будемо в основному ставити.
Ну да, ти не економний, признайся просто.
Ні, я просто їх лінію ставлю.
Став 1,5х, 1,5х, 1,5х швидкість.
Large камераменів я вже ставив дві. Large камераменів я ще ставив дві лінії, а типу гелікоптера я так буду в основному все в центр впихувати сюди, і типу в цю лінію.
Ну добре.
І сюди. Ти рахуєш, що у нас тоді скільки базук стояло?
Вже четверта хвиля.
Штук 5, і ми прийшли.
Ну да, десь. Ні, може більше, може десь 6.
Ну, типу, там небагато базук було. Ти рахуй, у нас було тут дві в центрі тут, дві в центрі тут, і тут дві, все.
Скіп. Скіп.
Ну, 6, да. Чекаю, поки поставлю сюди базуку.
Поки що вони їх розвалюють на easy, вже шоста хвиля. Ладно, рано ще автоскіп класти. Ну, все-таки рано я говорю.
Нажимай skip, галочку.
Та я хрестик нажав вже раніше за тебе.
Зараз би ще скіпнуло, о, скіпнуло, щоб мені гроші дало.
Це знаєш, це той момент, коли от ми закриваємо хорошо нормал, але хард нам ще просто не по зубам.
Ну, тому що це хард, логічно.
Але там, типа, ну, епіки рекомендовані, у нас ж є епіки, по суті, але мало епіків.
Там написано Epic Plus.
Ну да, окей.
А мені здається, гелікоптер це ще не один із самих сильних епіків. Типу, що можна, що там, можливо, треба сильнішого епіка чекаю.
Ну, тоже да.
А, я цього вже качав. Коли?
Мені цікаво, що робить оця колонка гелікоптер. Спікер гелікоптер.
Який? Оцей чи що? Оцей?
Да-да-да.
Просто стріляю. У нього damage 200. Не можу качнути його на макс.
А.
400 далі буде. Потім 1200, кстати. А у нього cooldown дуже маленький.
Може це на краще?
1200 damage у нього.
Може це і на краще, чувак? Скільки в гелікоптері?
Ну, але я не розумію. Нажми на нього, подивись, що в нього за лінія така відображена. Що це типу таке? Я не можу зрозуміти.
Та я щось теж не можу зрозуміти, якщо чесно. Може це там, де він дає більше урона? Чи він криє тільки. А, він тільки криє цю позицію, я поняв. Він тільки повертається в межах оцих. Я поняв, коротше. Він не крутиться навколо.
Так вони всі повертаються.
Він назад не може просто повернутися, походу що.
А ну, щас подивимося. Та ні, він ж теж, він все одно крутиться, так як і гелікоптер. А може він зносить урон у цій всій лінії, типу, в цій всій, типу, ренджі він урон наносить всім?
Та я щось не поняв сам. Йойки, як гарно пішло.
Так я поки цю лінію теж на макс вкачаю, все, у мене ця лінія на макс вкачана.
Все. Це так ізічно прямо щас.
Ну це, вони, дивись, вони навіть пройти далі не можуть, типу, вони, все, це остання хвиля, зараз бос буде, і ми, в принципі, лутаємо. Ти рахуй, нам ще за кожен він дає плюс 50 гемів. Тобто ми ще пару раз, да, ми ще, кажу, це остання хвиля вже, тобто ми зараз ще пару раз виграємо, а я вийшов з лобі.
А, все? О, пішли. А я в лобі зайшов, типа, ну.
Ну, типу, я вийшов з цього, о, ми з тобою разом.
Я відкриваю міфік.
Тебе вже 2500 є?
Да, в мене є.
А мені треба ще 200 монеток.
Фух, я думаю, що мені випаде? Так, це самий головний момент цього відео. Відкриття міфік ящика. Фух, нажимаю. Що мені зараз випадає? Що мені випадає? А, що це таке? Легендарка вроді випала, але я. Ага, Spider Camera. Що воно робить? Дамаг від 75 до 500, range 15-30, швидкість 1.
Що тобі випав?
Щось воно не дуже, ця Spider-Man камера, якщо чесно.
Damage. Ні, ну, кстати, дивися, damage 500, тобто в секунду, якщо на max level вкачати, в неї в секунду damage буде 2000.
А, ну ладно, окей. Ладно, тоді в наступному відео ми продовжимо і будемо грати вже з цією спайдер-камерою і затестимо її обов'язково. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте натискати дзвіночок, щоб побачити це відео першим. Ну а на цьому все. До побачення, братва!